Вітаю, мене звати Аня, і я студентка Львівської національної академії мистецтв третього курсу культурології. І сьогодні зі мною Тарас.
Так, вітаю, я теж студент е, культурології, але я трошки менше, я другий курс.
Так, вітаю.
Вітаю, вітаю, Анна.
І сьогодні ми тут з тобою, щоб нарешті узагальнити все, про що ми так багато і по-різному говорили впродовж цих випусків, впродовж цього нашого проєкту про Бойчука, бойчукістів і взагалі явище бойчукізм. І нарешті створити якийсь один образ цього феномену і самої особи Бойчука. І пропрацювати, проаналізувати це, що робити з цією інформацією далі і навіщо вона нам.
Да.
І якраз таки говорячи про явище, дуже важливо відмітити той факт, що Бойчук і його школа – це якраз таки не просто особа і якісь уроки, якісь таланти, розвиток їх. Це якраз таки феномен і явище, яке перебувало там, де перебував Бойчук. І не тільки, найголовніше, ці тези, ця філософія виходила дуже далеко за межі України і за межі кіл, в яких був сам Бойчук. Багато учнів, багато людей ізвні, так, вони казали, що абсолютно все, що було до, забувається, і ця філософія настільки сильна, ці ідеї настільки підкріплені реальністю, підкріплені знаннями і традиціями, і тим, що треба розвивати насправді, що так, це ставало рушійною силою і чимось новаторським, сильним. І починалося як така типова українська біографія якогось видатного е, митця або, не знаю, письменника з маленьких сіл, в цей раз Тернопільщини, е, де він народився, де він не бачив вживу того учення, малярства, але дуже хотів, у нього була сильна мета, сильне бажання. Він потрапив у Львів під таке стипендіатство Шептицького, в ньому побачили ті вміння і талант, і відправили його навчатися за кордон. Спочатку це був і Відень, і Краків, і Німеччина, і Італія, і потім Франція.
Та, от якраз Париж — це такий дуже важливий момент в його житті, тому що це момент народження цього формування його ідей. А ідей саме українського монументального живопису, це звернення до візантійських і давньоруських іконописів, храмів, цих мозаїк. І саме в Парижі, це тисяча дев'ятсот десяті роки, він збирає свою першу школу, яка складається з різноманітних людей, але такі найголовніші це були ці три Софії.
Що за три?
Три.
Три Софії.
Окей.
Взагалі дуже цікава історія, як він познайомився з ними. Він жив зі своїми друзями, а просто навпроти нього жили якраз ці Софії разом. Це була Софія Нелепинська, його майбутня дружина, яка теж вплинула на нього, на його творчість. Це була Софія Сигно і Софія Бодуен де Куртене, яка пізніше, ми про неї трохи пізніше згадаємо, бо вона теж відіграла важливу роль. І якраз він там починає експериментувати з цим всім. І його запрошують на виставку про візантійське мистецтво. Це, ну, точніше, його тема була візантійського мистецтва, де він е, представляє свої картини, картини своїх учнів. І це дуже вражає людей. А, і вони цим починають захоплюватися, але він розуміє, що, ну, це салон, це зовсім не його. Типу, він хоче, прагне чогось іншого, він хоче звертатися до чогось колективного і до цих традицій якраз.
Так, і вони, вони з'явились, важливо відмітити, не просто так, бо він багато їздив, багато бачив, і він якраз таки по максимуму використовував цю можливість, тому що в Італії він нарешті побачив вживу ті приклади, які до того бачив в книжках.
Так. Mm.
І от саме фрески Джотто його дуже вразили, і він от на них, знає, що це воно. Оця Евріка йому прийшла в голову, коли він такий: о, так це, це моє, це тут зараз, а воно моє, воно наше, українське, ну, Київська Русь.
Так, так. Mm.
І оці думки просто настільки бурхливо в ньому росли, що так, він презентує на цьому салоні шістнадцять наче робіт себе і своїх оцих перших учнів.
Mm.
І це викликає резонанс, тому що в часи, коли оці ізми, модерн, все якось перебудовується, все якесь нове, дуже втрачається важливість старого, якраз таки повернутися до таких наративів і спочатку стилізувати, а потім вже опрацьовувати, критично мислити і створювати нове.
Mm.
Звичайно, це було новаторське, звичайно, це було сильно, це було дуже сильно.
Так.
І найцікавіше, що, ну, багато хто, от, наприклад, зараз ми можемо дуже добре, взагалі історія Бойчука нам дуже зараз цікава, тому що ми багато знаходимо того, з чим ми зараз релейтимося дуже близько. І багато хто от знаходить щось класне за кордоном і там і залишається.
Mm.
А він повертається назад, він привозить ці знання, ці практики і розвиває їх там у Львові.
Там. Дуже круто. Mm.
І це помічається. Звичайно, це помічається, тому що Свенціцький на той момент, е, директор Національного музею, він вбачає в Бойчуку ті настільки майстерність, ті знання, як він каже, що він лікує ікони, ніхто до того не міг нічого зробити з ними, вони сипалися, не могли правильно відреставрувати. І якраз таки в реставрації ще дуже важливий поінт, тому що ото е, відродження традиції старого, це ж буквально реставрація, е, і він і крізь неї ще більше так обґрунтовує своє мислення і свої практики.
Мгм.
Він розуміє, що він правий, він тільки має накопичувати цей ефект. І якраз таки оцей ефект найбільше розгортався і розвивався в майстерні їх новій, тільки звільненій майстерні Трушем, Іваном Трушем, теж відомою постаттю, в будинку ен те ша, наукового товариства Шевченка.
Мгм.
І цьому місцю судилося дуже багато в собі запам'ятати, побачити і нести далі. Тому що це була не просто майстерня, це було житло, де вони жили, були різні їх там локальні салони, уроки, вони там вчилися різних технік фрески і по сухому, і по мокрому. Тобто реально живе місце було. І да, Львів загалом описується як дуже працьовитий, насичений період, який міг би затягнутися іще далі, але не затягнувся, да.
Да, не затягнувся. Та, тому що в цей час е, починаються політичні зміни. Ну, в дуже багатьох розпадаються імперії, в багатьох країнах, і якраз утворюється У Ен Ер. Тільки що створена свіжа українська держава, е, Михайло Грушевський на чолі е, запрошує Михайла Бойчука в е, створену Українську академію мистецтв, яка стає оцим центром, центром відновлення традицій, відновлення, повернення до цього коріння. І це якраз дуже приваблює Бойчука і приваблює інших, наприклад, як Нарбута, який звертається до козацького бароко, або Кричевського, який звертається просто до народного мистецтва. І Михайло Бойчук стає якраз головою візантійського живопису, оцього монументального живопису пізніше, і починається його новий етап в житті. Він починає знову експериментувати, звертатись до традицій, але знову ця нестабільність, вона несе сходу цю більшовицьку всю е, червону е, неприємність. От. І е, знову міняється влада, знову починаються ці е, тяжкі часи, але Михайло не полишає е, Україну, як багато інших митців, він навпаки тут залишається.
Та, і Київ стає дуже, ну, не дивлячись на велику динаміку різних змін у Києві, і хороших, і таких більш негативних, або просто сталих, це стає таким дуже сильним От таким і ще одним рушієм для впевненості, ще більшої впевненості для подальших дій. І створюється, ну як створюється, називається тепер по-іншому, їх угрупування більш офіційно, тобто вони настільки вже впевнені в собі, бойчукісти, створюється таке АРМУ, Асоціація революційного мистецтва України.
Угу.
І з ним вони йдуть у такі мандри, експедиції, замовлення, які реально вражають, особливо їх географія.
Угу. Та, от, до речі, про мандри. Мені перше, що спадає на голову, це Межигірський керамічний завод, який вони відновили. А це був проєкт взагалі його учнів, які поїхали на літнє стажування, і вони відроджують цю традицію кераміки, української кераміки. Це косівські розписи. Тобто це, наприклад, робота Василя Седлера, <clears throat> його портрет Тараса Шевченка на тарілці з українськими гаслами «Вставайте, кайдани порвіте», з українською технікою, дуже супер, і з українськими розписами. Ну, як це, напевно, це та, в ті часи, коли, ну, коли по факту більшовики з боку, звісно, так, вони йшли на компроміс, без цього ніяк.
І це все в часи ті, в ті часи робити таке.
Типу, вони робили також і замовлення, на замовлення якісь агітаційні керамічні вироби, там, кераміки з зображенням пролетаріату, так, за цими гаслами «Пролетаріат народів, єднайтеся». Але все одно вони продовжують якраз відновлювати цю традицію, її е, накладати на щось нове.
Так, це абсолютно вау. А, а мені одразу прийшла Одеса, ну, тому що вона на часі.
Mm, ну, так, зараз так точно.
А, і тоді таке величезне завдання перед ними стає в Хаджибейському лимані розписати біля десь шістсотметрові фрески величезні. І це, до речі, дуже добре ілюструє якраз таки філософію отого монументалізму новаторського, бойчук, бойчукізмового, скажімо так.
Mm. Mm.
Тому що монументальність була не просто в тому, що це вау, велике щось, а це було в більше в інтерпретації і в тому залученні людей і такої десакралізації трошки мистецтва, бо мистецтво – щось таке високе, це щось таке, де музеї, де в будинку муз зберігається, а він намагався це ближче до людей, щоб людське звичайне буття було вже чимось високим.
Mm.
І так само високе було чимось людським.
Mm.
Бо люди просто в звичайному санаторії ходили поруч з величезними фресками. І ці фрески так само були з реальними подіями, якимись сюжетами, сценами, врожаї, збори, календарно-обрядові, селянська праця і так далі, і так далі, і так далі.
Mm.
Тобто те, що диктував час робити, але зі своїми витонченими стилістичними характеристиками, зі своїм отим надбанням і доробком, до якого довго йшли і яке нарешті почали показувати.
Mm.
Так само можна говорити про е, Луцькі казарми в Києві. Це так само величезна робота. І е, я дуже рада була побачити в одній з книжок, це каталог по виставці дев'яностого року, наскільки багато, слава Богу, вціліло фотографій з цих казарм, як це виглядало, і це, правда, на мене зробило величезний вплив, тому що так само монументальність, ну, просто шокує, наскільки це величезні сцени.
Mm. Так.
Е, але, але, як ми знаємо, воно все було знищено.
Ну, знищували, повністю знищили навіть ті самі розписи на замовлення там агітпароплавів, агітпоїздів, на замовлення розписів компартії для якихось промислових з'їздів або для їхніх потреб. Це там театр на Харківщині, на Київщині. Той самий оперний е, театр в Києві, він був повністю знищений. І це так показує цю мінливість, по-перше, політичної влади, а по-друге, це несприйняття того, що бойчуки робили, цього е, національного. А, але це знищувалося, але воно чомусь далі в нас є. А чому? Тому що ми про це пам'ятаємо, ми пам'ятаємо ці ідеї, ми до них звертаємося і, ну,
Да, це, цей феномен нашої пам'яті, він реально вражає, тому що таких прикладів, як Бойчук, є насправді дуже багато.
та.
І те, як ми зараз, мені дуже подобається, як зараз наша колективна свідомість хоче вивчати, хоче розвиватися, хоче згадувати, хоче аналізувати критично. Тому що в ті часи такого не було, такого не дозволялося, таке каралося. В тридцять шостому році повністю, ну, було заарештовано, потім вбито Бойчука, його е, учнів, його дружину.
Та.
І я, я дуже вражена сміливістю музики Ярослави, яка просто, і її чоловіки, які ховали між стінами, мурували якісь приклади робіт, е, музейних е, якихось робітників, які ховали десь у себе вдома, не боючись, що це знайдуть, і їх так само вб'ють.
Mm.
Деякі так, цуралися того бойчукізму потім, але все одно оця сміливість нашого народу, і дуже важливо також проговорити підтримку за кордоном і нашої діаспори, і просто іноземців, тому що, ну...
Mm. Це, це було дуже важливо, бо і цей контраст — це теж такий, ну, дуже цікавий приклад, бо за кордоном в двадцяті-тридцяті роки йшли масові виставки творів Бойчука, його учнів-послідовників. А в п'ятдесяті роки взагалі починає знову народжуватися український монументалізм в діаспорі. Наприклад, Дражевська, вона робить тут, творить в Німеччині, в С Ш А. Або та сама вже вище згадана Софія Бодуен де Куртене, Вона е, взагалі не просто наслідує це все, його ідеї, його творчість, а вона адаптує його до польської старовинної готики. І це взагалі дуже-дуже круто. І та, це показує якраз ем, невмирущність і величність цих ідей е, Бойчука, наскільки вони були, ем, відгукувалися в багатьох людях.
Прикол.
Тобто не тільки в Україні, не тільки на українських прикладах, але й за кордоном вони набували популярності, адаптувалися. І це дуже-дуже класно було. І оце все знищення, яке відбувалося систематично впродовж радянського часу, незважаючи навіть на ту саму реабілітацію, ніхто не хотів згадувати про це. Воно далі живе, воно далі є серед нас, і це дуже круто, тому що ми мусимо пам'ятати, ми мусимо звертатись до тих традицій, тому що саме традиції роблять нас такими, якими ми є.
Та, вони нас відрізняють, вони нас будують, гартують і вчать.
Так.
І головне робити висновки, вміти це робити, навчитися це робити. І такими розмовами ми намагаємося якраз таки якось. Не те, щоб навчити брати на себе таку відповідальність, це складно, але спробувати.
Mm.
Це спроба не забувати.
Так. І продовжувати.
Так, культура, культура – це класно.
Що? Це, це круто.
Так, дякуємо.
Дякую, Анна.
І тобі дякую.
Дякую, дякую.